Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Указом від 8 квітня президент України Володимир Зеленський постановив призначити стипендії видатним спортсменам України з олімпійських видів спорту та їхнім тренерам. Серед інших, за перше місце на Олімпійських іграх 2024 року в Парижі стрибунка у висоту Ярослава Магучих отримала стипендію у розмірі 16 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Її тренерці Тетяні Степановій призначена стипендія у розмірі 8 прожиткових мінімумів. Метальник молота і бронзовий призер ігор 33-ї Олімпіади Михайло Кохан отримав стипендію у розмірі 14 прожиткових мінімумів, а його тренер Сергій Кохан, який є його батьком, отримав стипендію у розмірі 7 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Іншим указом президента державні дворічні стипендії призначені видатним діячам фізичної культури і спорту, серед них дніпровці, заслужений тренер УРСР, заслужений тренер Радянського Союзу, заслужений працівник фізичної культури і спорту України Євгеній Чесноков та заслужений працівник фізичної культури і спорту України Геннадій Грозицький, тренер бронзового призера чемпіонату Європи 2024 року серед молоді з фехтування Михайла Краснюка, заслужений тренер України Сергій Комаров удостоєний стипендії у розмірі 2 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Бадмінтоністи Дніпра Варвара Попережай і Агата Рештовська з 15-го та Вадим Сапожников і Кондратій Желізняк зі 137-го ліцеїв Дніпровської міської ради стали бронзовими призерами Всесвітньої гімназіади в Сербії, увійшли до топ-трійки світового рейтингу бадмінтоністів Ю-15 та стали єдиною неазійською командою у ньому. У півфіналі вони поступилися бадмінтоністам китайського Тайбею. Не кожен спроможен або просто так потрібно ще вміти. Суха Балка «Жовті Води» прикро і бездарно поступилася 4-5 Івано-Франківську тамтешньому «Урагану» у пропущеному матчі 20-го туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу. І це за умови, що ще на екватор другої половини зустрічі вона була попереду 4-1. Не кожен спроможен або просто так ще потрібно вміти. Суха Балка «Жовті Води» прикро і бездарно поступилися 4-5 в Івано-Франківську тамтешньому «Урагану» у пропущеному матчі 20-го туру чемпіонату Екстраліги України. І це за умови, що ще на екватор другої половини зустрічі вона була попереду 4-1. Гості повели у рахунку вже на першій хвилині поєдинку, коли після розіграшу кутового Шеремет потужно пробив низом. За 2 хвилини знову після розіграшу подібного стандарту гості подвоїли результат, відзначився Топчій. А на сьомій рахунок вже став 3-0 на користь Сухої Балки, вишукану комбінацію, якої після пасу Міленького завершив Легензевич. За хвилину господарі відіграли один гол, коли першим на добиванні опинився Запорожан і з близької відстані спрямував м'яч у сітку. Проте на середину першого тайму Шеремет практично з того місця, коли він забивав до цього, забив вдруге 4-1.
Проміжок часу до екватору другої половини матчу не віщував лиха для гостей, допоки після пасу з кутового влучно під поперечину з-під Легензевича не тріснув Клімчук. Далі більше. За серединою тайму івано-франківці, немов по нотах, розіграли комбінацію, і Британ скоротив відставання до мінімуму 3-4. А чергова помилка жовтоводців в обороні призвела до того, що Савич наодинці під гострим кутом прошив голкіпера сухих і нічия. А потім взагалі мала місце катастрофа, коли за 20 секунд до фінального свистка Приходько головою забив за Ураган не з хрестоматії і не букваря, навіть не для першокласників, а з дворового футболу. Жах. Поразка 4-5, яка позбавила нашу команду зачепитися за шосте місце і зустрічі в плей-офф з хмельницьким «Соколом». І наразі вже неважливо, фінішує вона сьомою чи восьмою, далі у чвертьфіналі на неї очікує хтось з київських грандів «Хіт» або «Аврора», у протистоянні з якими ловити нічого. Прикро.
Команда повинна грати два тайми. Ми грали перший, в другому я не можу сказати, що ми не грали. Ну, такі помилки, котрі приводять к забитим м'ячам. Ну, це біда, це на даний момент наш рівень. Все, це, що я можу сказати, то треба передивитись матч. Ну, то, що я бачив, дисципліни не було в другому таймі. То, що ми домовлялись, ми не робили. Тому і такий результат.
Ми грали проти досить хорошого суперника, ми ретельно до нього готувалися, тобто якихось там розмов чи слів про недооцінку взагалі не може бути. Приємно, що ми прийшли в роздягальню, поговорили, вказали на моменти, на які слід звернути увагу, де є наша перевага, де була перевага суперника, нівелювати цю їхню перевагу. Приємно, що ми це правильно зрозуміли, втілили в життя, тому що, як я зазначав раніше, наша команда з характером, молода, амбіційна, і ми це доказали сьогодні в другому таймі.
У турнірній таблиці Суха Балка залишилася поки що сьомою, втім у неї пропущений домашній матч з дніпровським атлетік-футзалом найближчого понеділка о 12-й годині в Олімпії плюс Дніпра і заключний поєдинок у Києві з Хітом. Втім, в незалежності від їхніх результатів, підсумок 1. Плей-офф на жовтоводців чекає дует смерті – столичні «Аврора» або «Хіт». Другий етап з трьох відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з карате став своєрідним лакмусовим папірцем того, що одноіменна федерація регіону обрала вірний шлях і напрямок у подальшій популяризації, розвитку та розбудові різновиду цього виду японського бойового мистецтва.
Другий етап з трьох відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з карате став своєрідним лакмусовим папірцем того, що одноіменна федерація регіону обрала вірний шлях і напрямок у подальшій популяризації, розвитку та розбудові різновиду цього виду японського бойового мистецтва і не тільки на власних теренах. Нинішній турнір у порівнянні з попереднім подібним приріс у першу чергу кількісним складом, який, окрім господарів дніпровців, увібрав у себе представників Харківської, Полтавської і Запорізької областей. На третій етап очікують команду Миколаївської.
Змінилась якісно і кількість, і рівень, тому що до нас вже приїздять більші команди. Це як Полтавський, Харківський регіон, Запорізький. Вот. Ми в планах у нас ще Миколаївська область. У них зараз теж проходить чемпіонат Кубок області. Я думаю, що на третій етап і вони до нас приїдуть. І ми набираємо обертів, і наступний турнір плануємо ще масштабніше.
Як відомо, масштаб змагань характеризується не тільки кількістю учасників, великим кипінням пристрастей, командної та особистої відповідальності спортсменів за підсумок боротьби, але й породжує конкуренцію, а з нею і зростання рівня атлетів. З іншого боку, він дає можливість тренерам на подібних турнірах регіональної величини, тримаючи на думці поточний результат, ризикувати, експериментувати, готуючи підопічних до більш відповідальних основних стартів сезону чи року. Про що говорить і президент та головний сенсей Дніпровського клубу спортивного карате «Легенда», заслужений тренер і майстер спорту України Кирило Кірсанов. Він з задоволенням констатує, що завдяки таким змаганням завжди можна зробити висновки і працювати далі.
Да, якщо порівняти рівень дніпровського карате, він зараз на середньому плані, ми пробуємо його підняти ще вище, тому ці турніри дуже добре на наступне покоління, яке у нас зараз підростає, буде на їхній результат впливати. Тому що вони б'ються кілька боїв, це 6, 7, 8, тобто схваток буває, і ми дуже радіємо, що у нас велика конкуренція з'являється в Дніпрі.
Коли, наприклад, одна Дніпропетровська область є, це одне, а коли вже приїжджають інші області, це зовсім інша конкуренція. Ось, і дітки бачать нових суперників, не тільки, знаєте, свою область, вони розвиваються. Скоро будуть чемпіонати вже за кордоном, і цей турнір, це дуже гарна така, знаєте, розминочка перед сильнішим етапом.
В унісон обом про подібне говорять і гості турніру, тренерка і спортсменка запорізького клубу «Конкорд» Еліна Селеменєва та її колега Олександр Кічерман, який привіз підопічних з Харкова з клубу «Чемпіон».
В нас зараз небагато змагань в області, тому ми Стараємось приїжджати. Для дітей це те, що треба. Багато помилок, але ми виправимо все. І я вважаю, що рівень для дітей тут на цих змаганнях гарний.
Конкуренція серед дітей, як завжди, на високому рівні, бо дуже багато у нас з нашого клубу приїжджають та з Дніпра. Бачу, що додались спортсмени з Полтави, з Харкова приїхали. То для дітей це саме той турнір, який потрібно для обкатки.
Щодо останнього чинника, то другий етап для багатьох учасників саме і став своєрідним полігоном обкатки і перевірки своєї здатності втілити на татамі напрацьоване у ході підготовки до нинішнього турніру, разом з тренером врахувати помилки, зробити висновки і зрозуміти, що робити і куди рухатися далі, набуваючи досвіду і удосконалюючи власну майстерність.
Сьогодні у нас проводиться змагання і для новачків. Це ті дітки, які ще ні разу не виступали або виступали, але не досягли першого місця. Тому вони можуть виступати по новачках. Сьогодні дітки, які на минулих змаганнях зайняли третє, друге місця, сьогодні вже пішли додому з золотом. Тобто це говорить про те, що ми не стоїмо на місці, ми розвиваємось, ми тренуємось навіть у такий складний час, ми розвиваємось. І це найголовніше.
Зрештою, будь-які змагання, окрім іншого, передбачають і підсумковий результат. У ході звітного другого етапу відкритого чемпіонату Дніпропетровської області було розіграно 50 комплектів нагород, найбільшу кількість яких найвищого гатунку, а з ними і перше загальнокомандне місце, здобув клуб спортивного карате «Легенда» нашого міста. Услід за ним фінішували його земляки з ІПОНу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради. Замкнули трійку призерів гості з полтавського Вадокаю. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди. Ми переможемо. На все добре. До побачення.